Вітаю! Ліжечко-манеж. Як швиденько його розкладати, складати. Дуже зручна конструкція для мандрівників, але є деякі нюанси. Коли ви розпаковуєте його, не розкладайте його відразу по периметру. Нам треба спочатку заблокувати борти. От так. Ставите, беретесь у будь-якій послідовності за середину бортів і підіймаєте. Вони мають самі заблокуватися. Отак. Тільки після того, як вони заблокувалися по всьому периметру, ви натискаєте на замок і розкладаєте його далі. Може бути така ситуація, що ви не до кінця заблокували борт. Ну, наприклад, отак. І якщо ви його розкладете після цього, ви вже борт цей не зможете зафіксувати. Треба зробити знов підняти цей замочок догори, щоб він був вищий, ніж борти. Беретесь за борт, підіймаєте трохи більше, ніж на 180 градусів, так, і він сам заблокується. Потім натискаєте на замочок і користуєтесь. Берете матрасик, матрасик у нас, ну, з одного боку там ДВП, з другого боку там поролон десь сантиметр. Але для сна краще ще додати, мабуть, товстеньке одеялко або звичайний матрас 120 на 60, дитяче ліжечко, яким ви користуєтесь вдома. Покористувалися, збираємо обратна послідовність. Виймаємо все зайве. Беремось пальчиком за оцю петельку замочок, підтягуємо догори, підтягнули, підняли його. Потім в будь-якій послідовності вже натискаємо на кнопочки тут посередині, ви знайдете пальчиками. Якщо важко, трохи підіймаєте. Так? І не випускаючи з рук замочок, так, опускаєте руку вниз. Нам треба, щоб зламалося в двох місцях. Послідовність не має значення. Головне, щоб у вас при кінці все склалося от в такий квадратик. Якщо десь щось заважає, скоріш за все, може бути така ситуація, ви не дотисли цю кнопочку, не доламали оцей суставчик. Дотискаєте, якщо щось заважає, просто тряхніть його чи приподниміть трошки, натисли, хоп, воно зламалося. І так хоп, його квадратик, матрасик запакували і рушаємо далі у подорож. Дякую за увагу.